Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Олена. Сьогодні у відео я хочу вам показати новиночки. У компанії GlamBee вийшли дуже класні новинки, все, що вхопила, <laughs> та й вам покажу. Ну і ще дещо цікаве. Так що залишайтеся зі мною. Бажаю всім гарного перегляду. Отже, давайте вже я вам я пообіцяла, що розпочну я з новиночок. І вхопила я на сайті у Єви ось такі класні новиночки з колекції More Love, тобто більше кохання. От, це в нас ось такі помадки. В мене в двох відтіночках, у нуль четвертому та у нуль шостому. Трошечки вам зараз засвічує. От, але маємо, що маємо. Там ще в них є палітра, рум'яна, але вже коли я робила замовлення, значить, пробивалися мені ще рум'яна, але вже коли в кінці до затвердження йшло, <laughs> от, і рум'ян вже не стало в наявності, ну, я думаю, нехай так і буде. Помадок мені вистачить. Трошечки підкупила. Значить, показую вам нуль четвертий відтіночок. Я вже ними активно користувалася і відео шортс я знімала. Залишила тільки один ось такий папірець у нуль шостому відтіночку, щоб прочитати вам, власне, хто не знає, що GlamBee More Love Lipstick Gloss, помада блиск для губ, торгова марка GlamBee, більше кохання. От, тут є вся детальна інформація, коли ви її викидаєте, то у вас, по суті, залишаються тільки ось такі класні рожеві стіки з білими сердечками. Така досить молодіжна серія в нуль четвертому, нуль шостому відтіночках, тільки відтіночки залишаються. І, власне, давайте почнемо з нуль четвертого відтіночку. Знімається ковпачок, і ви бачите тут ось таке класне серденько. Пакування просто неймовірне. Єдине, що я так і до кінця не зрозуміла, чи вони закручуються назад. Теоретично вони назад не закручуються. Як я не намагалася, от ми можемо їх викрутити вперед, а назад ми вже їх все не закрутимо. Я свій нуль четвертий відтіночок <laughs> можу крутити, як хотіти, а донечка собі замовила відтіночок нуль шостий. Зараз я свій легенько покладу і вам покажу, власне, нуль шостий. Також дуже красиве серденько. І нуль шостий у нас іде більше такий з рожевинкою, тепліший, чуть-чуть насиченіший. От, але дуже гарне пакування. Звичайно, сводж я вам покажу. На цей сводж не дивіться, він мені не стерся. Знімаю друге відео підряд, тому Піду пізніше за міцелярною водою, двохфазним засобом. От, знімала подаруночки від Вікусі, і ця помада, дивіться, яка вона мега стійка від Богенії, просто не, <laughs> так просто не відмилася мені милом. Отже, нуль шостий відтіночок. Це помадки-бальзами. Вони не будуть вам чогось надзвичайного робити, вони не будуть вам стійкі, вони просто зволожать вам вуста і дають гарне таке сяяння, блиск. Я вже сказала, що ця нуль шоста помадка забирає донечка, напевно, швидше за все, вона забере в мене і нуль четверту. Я не проти, тому що для мене нуль четвертий відтіночок, я роблю вам вже сводч, я її вже викрутила, так багатенько, ось нуль четвертий, або це буде домашня помада, або під якийсь олівець, просто щоб додати якогось блиску, тому що вона мені просто засвітла. На моїх устах під такий яскравий макіяж, в принципі, теоретично вона мені підходить. У мене є від Glambee, а, в мене є від Glambee олівець. Мені Іруся дарувала, він подібного кольору, напевно, я собі так думаю, подібного світлого кольору. Можливо, комбо було би гарне. І ще в цієї помадки дуже приємний солодкуватий аромат, дуже такий приємний. Кого це напрягає, то ви проходьте мимо аромат. Хоча він швидко вивітрюється, але все ж таки, якщо вам не подобається в косметиці аромати, то вам це, ну, на цю помадку навіть не дивіться. Гарний такий ніжний відтіночок. Хоча, знаєте що, може я і говорю, наприклад, що мені такі відтінки не, не підходять, але вони до такого яскравих, до таких яскравих очей, до якогось макіяжу, дивіться, вони досить непогано виглядають. І зверху я на блиск нанесла, в мене був просто нанесений блиск від Патрісії Ледо. Дивіться. Ну, непогано, чому б ні? <laughs> Коротше, все, тепер не знаю. Я теоретично цю помадку закрутити назад не можу, от я прокручую. От я так зрозуміла, що це <laughs> по типу тих, які на клік від Н І Ікс вийшли, і в, в Патрісі є такі помадки, Glambee щось намагалися таке зробити. От, і <laughs> у них це вийшло. Я забулася, розкрутила, ну нічого страшного. Я закрию, тому що тут в ковпачку є місце, і я можу, звичайно, це закрити. Майте це на увазі. Далі покажу вам. Я щось пропустила, ви знаєте? Я ото пропустила, а потім як побачила, що в About Face вийшов такий засіб, думаю, ні, воно мені треба. Хоча з моєю колекцією помад, між іншим, колекцію помад я вам ще зніму. У мене ж проект був, там, де я виміряла всі свої помадки, і ми з вами звіт маємо дивитися в кінці року. <laughs> Я не знаю, коли я ці всі відео маю знімати. Відео на під кінець ви будете дивитися моїх, <laughs> напевно, дуже багато, тому що я і фаворити хочу зняти. І в мене парфумки цікаві приїхали, хочу вам розповісти про них.
Отже, ось така штучка від About Face. От. Чому ви мені не сказали, що це така знахідка <laughs> в About вийшла? Я показую вам коробочку. Це є, як заявляє нам сам бренд, Tint Бальзам Holiday Choice Lip Care Tint Balm з ніжним ароматом камелії. Дарує губам максимальну м'якість та сприяє їх захисту. Легка консистенція миттєво насичує губи вітаміном Е, не залишає відчуття жирності, пом'якшує обвітрені губи та сприяє їх відновленню. Чорний стік тінт бальзаму вкритий неймовірно ніжним темно-зеленим глітером, дарує вустам ніжно-рожевий колір. Інтенсивність пігменту залежить від рівня pH на поверхні губ. Це означає, що колір адаптується до вашої шкіри індивідуально. Дуже класний. Значить, що в нас пише? Так, виробник. Виробник Китай, відповідальна основа, особа, так, туди-сюди, Дніпро. Виготовлено в Китаї, але так, дивимося на саме пакування. Ну, це мега круто, гарно, дванадцять місяців з дати відкриття. Хочу вам сказати, що я цим бальзамчиком вже користувалася. Подивіться, як він виїжджає. Як він виїжджає. Я це все, звичайно, викидаю ці всі коробочки. І ви подивіться тільки на саме пакування, на сам, на сам стік. У мене також в Тіктоці є повний огляд на цей бальзам. Я там в макрозйомці вам знімаю. Не знаю, як камера зараз моя його передає, але саме пакування ось це дуже таке люксово, дорого-багато. About Face, і ось це золотко з тим таким, це не чорний колір, це, я б сказала, такий насичений, зелений, ось цей сам футляр. І подивіться на сам стік, на саме пакування. Як то все красиво, власне, ось ці блискітки виглядають. От. В Тіктоці він у мене там ще цей бальзам не займаний, а тут я вже ним активно користувалася, і ось так воно все стирається. Рекомендується перший шар, ось цей, який, бо тут все-таки напилення, просто стерти на руку. Це тінт Камелія. Дуже ніжний, приємний аромат, надзвичайно ніжний, такий ніжний-ніжний. Ну, тінт ви тут, ну що ви тут побачите, хоча, дивіться, дуже гарне дає зволоження. Я вже ним користувалася і на ніч його наносила, і на день його наносила, щоб вам вже щось розказати про цей бальзам. Дуже мені він подобається. Справді дає пігмент ваших губ, стає такий більш насичений, яскравіший і дуже гарно відчувається прям зволоження. У мене тепер на нижній губі такі трошечки тріщинки є і шелушіння.
Трохи я їх обвітрила, але цей бальзам мені гарненько це все прибрав. Мега задоволена такою знахідкою і буду з задоволенням користуватися. От. І тут тінт, бачите, вже проявляється навіть на руці. Досить такий цікавий, він навіть такий до темного. Цікавий. У мене таких в колекції ще немає. Так, давайте я вам покажу, що я ще придбала. Я тут дивлюся ж наших дівчат, також підтримую їх і лайком, і коментарем. І ви також підтримуйте і мій канал, і українських дівчат, підтримуйте лайками, коментарями. Це дуже важливо зараз підтримувати один одного. І я у Вікторії, канал називається Вікторія Магнолія, побачила, що вона замовила дуже цікаву штучку. Це ось така подушка масажна для шиї, теж від бренду About, але About Body. <laughs> От, що та подушка нам обіцяє? Знімає втому та напругу в шиї, розслабляє м'язи, покращує кровообіг, особлива анатомічна форма з ефектом пам'яті, три рівні інтенсивності розминання, функція вібрації, інфрачервоне випромінювання, Comfort and Relax. Тут все чітко, гарно намальовано, розписано, написано. Коробочку я теж не знаю, чи буду я зберігати, чи я її буду викидати. Ставте на паузу, і ось так дуже гарно зараз фокус вам фокусує, і ви собі читаєте всю інформацію. Посилання на цю подушку я також залишу в описі під відео, заходьте, дивіться. Щодо цих бальзамчиків від Glambee я не знаю. В нашій Єві в нас в наявності ще їх немає, можливо, на вихідних там довезли, бо коли я була останній раз, це вчора, то був завіз товару, але я не бачила, поки ще не розставили ці продукти. Можливо, вже завезли, не знаю. Ну і цього я також не бачила бальзаму в них в наявності. Можливо, просто не звернула уваги. А ось цей, цю масажну подушку, то такі засоби тільки на цьому, в онлайн-магазині можна собі придбати, онлайн Єва. От. І ем, це все, можна сказати, мої подаруночки, тому що мені весною подарували сертифікат у Єву на тисячу гривень, я собі вирішила його оприбуткувати, скажімо так. І вважаю, що засоби досить такі цікаві вийшли. Отже, і щось для себе корисне купила, і новиночки ми з вами спробували цікаві. Ось так виглядає сама подушка. А вона іде, ага, я не взяла самого кабеля, щоб вам показати, але я думаю, ви мені повірите. Я в своєму телеграм-каналі, ми його тестували з донечкою, ділилася вже навіть відгуками, мої дівчатка перші все знають. Отже, ось така подушка. Давайте ми її Вдягнемо. А тут є така класна штучка. Ось так вона вдягається. І ви собі тут фіксуєте, як вам, от, наприклад, мені ось так максимально а, зручно, тобто я от можу і головою а, рухати, і туди, і сюди, куди цей. Е, от. Вона мені не спадає, я можу з нею мити посуд, я можу з нею по хаті ходити, я, врешті-решт я можу з нею сидіти за верстатом і собі працювати в той час, коли вона мене буде масувати. Так, тільки я ще не розібралася, розібралася. Отже, подушку ми вдягаємо, тут ми її вмикаємо. Щоб її ввімкнути, потрібно ось так пальчиком притримати. Вона вмикається. І тут відразу в нас вмикається режим з вібро і з самим механізмом, який нам масує ось тут от шию. У мене останнім часом дуже часто бувають головні болі, ось тут болить. От, так що я думаю, що ця штука мені буде тільки в користь, так само вже і чоловік, і донечка, ми вже всі по черзі її носимо, <laughs> цю подушку. Отже, тут в нас є зворотня сторона, тобто дивіться, так, якщо ми натискаємо, воно починає крутитися в другу сторону, також є вібро. Так, тут ще є швидкість, ми собі можемо регулювати, тут додавати, воно швидше крутить, або віднімати. Так, вібро ми можемо, ага, інфрачервоний, тобто воно без вібро, бачите, і таким, я не знаю, чи вам віддає, червоним світлом всередині. А, отут йде ця кнопочка. Це червоне світло, називається інфрачервоний, якийсь там промінь. Ну, маю надію, бачите, він без вібро гарно масує. От, в іншу сторону. В іншу сторону масує. <laughs> От, одним словом, дуже класна штука. Я її хочу вимкнути. О, теж треба трошечки потримати, і воно вимикається. Я задоволена, але ця подушечка зверху знімається, і ви можете її попрати собі навіть от, без жодних проблем. Тобто ви це все чохольчик знімаєте і берете без проблем. От, і до цього подаруночку мені поклали ось такий засіб, кислотний пілінг для обличчя Recare.
На момент монтажу вже спробувала цей пілінг, будьте з ним дуже обережні, бо я спекла своє обличчя.
Це в нас іде бренд український, я перший раз про нього чую, спеціально розроблений для стимулювання природного процесу оновлення епідермісу. Ну, це ніби як Кислотний пілінг для обличчя. Кривавий. Кривавий пілінг для обличчя. Він має бути такого червоного кольору, я так розумію. Кислотний пілінг для обличчя. три мілілітри, такий от пробничок. Відгуків не знаю ніяких, не читала, але дуже приємно отримати такий подарунок, протестувати, тим паче, що це український бренд. Отже, пішла я розслаблятися. Вам дякую за перегляд. Пишіть, що з того всього користуєтесь ви, чи зловили ви новиночки від Glambee, чи тестували вже їх, як вони вам. Пишіть, діліться в коментарях, це буде також цікаво почитати моїм глядачам. А я вам дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх рідних, а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!